Сумнівна забудова житловими комплексами території НАУ, зникнення парків та озер у Києві на користь висоток, розкрадання на будівництві зоопарку. Ім'я нашого героя фігурувало в усіх цих скандалах на перших ролях. Він пережив сім очільників Києва, починаючи від Олександра Омельченка і аж до чинного мера Віталія Кличка. Все це про заступника голови КМДА, який довгий час очолював легендарний житлоінвестбуд В'ячеслава Непопа. Детальніше про фігуранта антикорупційних розслідувань та довгожителя КМДА розповімо вже за мить. В'ячеслав Іванович Непоп народився двадцять третього травня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в промисловому містечку Бахмут, що на Донеччині. Пішов слідом батьків і закінчив Харківський авіаційний інститут імені Жуковського за спеціальністю літакобудування. Ну і після цього кар'єра Непопа почала невпинно злітати. Протягом дев'яностих років він працював інженером на заводі «Антонов» у Києві. Далі він продовжив кар'єру вже у сфері будівництва. Так, на будмайданчику в Києві В'ячеслав Непоп познайомився з відомим бізнесменом і випускником ХАІ Миколою Толмачовим, за сумісництвом засновником будівельної компанії ТОВ Т М М. За дивним збігом обставин у тридцять два роки Непоп очолив київську дирекцію Т М М і отримав десять відсотків акцій. До того ж подейкують, що саме Толмачов познайомив нашого героя з легендарним Михайлом Голицею, засновником «Житлоінвестбуду». Отож, у дві тисячі другому році Непоп робить перші впевнені кроки у політичне життя столиці. За мера Олександра Омельченка, того самого, що двічі потрапляв у Д Т П з жертвами, забудував Хрещатик, а також демонтував трамвайні колії на мосту Патона. В'ячеслав Іванович успішно балотувався до Київради четвертого скликання від партії «Єдність» того самого Омельченка. Тоді ж майже одразу очолив сумнозвісне ка пе «Житлоінвестбуд У К Б». Окрім цього, стає помічником-консультантом нардепа Володимира Мойсика від «Нашої України» Віктора Ющенка. У тому ж дві тисячі другому році став головою наглядової ради благодійного фонду «Солом'янка», з яким пов'язують купу скандалів. Коротше, сів на всі стільці, де тільки було можна. За Леоніда Черновецького, якщо ви забули, хто це,
День молча сменит ночь за твоим окном. Любимая моя.
Непоп знову балотувався до Київради і знову успішно. Тоді він трошки змінив курс польоту і приземлився біля Юрія Сербіна від блоку Юлії Тимошенко, ставши його помічником-консультантом на п'ять років. Усе б нічого, але кримінальна справа президента-втікача Януковича проти Тимошенко все змінила.
Пропало все.
Та це йому не завадило втриматися при потоках і за Попова, і за Голубченка, і за Макеєнка. Одразу по закінченню Революції Гідності у дві тисячі чотирнадцятому році Непоп знову балотувався до Київради і знову успішно. Під час виборчої кампанії дві тисячі чотирнадцятого року В'ячеславу Непопу приписували тісну співпрацю зі скандальним Максимом Луцьким, нарешті екс-ректором НАУ, кумом першого голови адміністрації президента Кучми та екс-міністра освіти Дмитра Табачника і керівником Солом'янської райдержадміністрації за Віктора Януковича. Також журналісти Бігус.Інфо підозрювали його у погрозах, рейдерстві та намаганнях незаконно присвоїти житло у будинку на території НАУ. Але справжній хист Максим Луцький виявив на ринку нерухомості, намагаючись забудувати територію власного вишу з допомогою Непопа. З дві тисячі п'ятнадцятого року Непоп опинився під крилом фракції «Удар Солідарність», київським осередком якої навпіл рулили Кличко та Порошенко через своїх представників. У тому ж дві тисячі п'ятнадцятому році під забудову за проспектом Любомира Гузара двадцять А землю отримав контрольований Непопом благодійний фонд Солом'янка, нібито для будівництва соціального житла, зокрема для сімей загиблих в АТО ООС. Згодом будинок набув статусу елітного. Квартири отримали люди з оточення Віталія Кличка, син та дружина Непопа – тридцять дві квартири, а от решту оформили на кіпрський офшор соратників екс-президента Януковича, Курченка та Арбузова, які втекли. Однак ані ем ве ес, ані ес бе у не вдалося притягнути Непопа до відповідальності. У дві тисячі шістнадцятому році Житлоінвестбуд вирішив звести нову престижну багатоповерхівку, при цьому знищити озеро Качине на столичних Позняках. Активісти та небайдужі мешканці обурилися, адже, на їхню думку, саме завдяки руці Непопа та інших його соратників природних водойм залишилося не так багато. У підсумку відбулося жорстоке побиття екоактивістів тими самими тітушками. Інтереси забудовників знову перемогли ціною крові активістів на піску. Незважаючи на таку величезну кількість скандалів, мер Віталій Кличко знову залишив В'ячеслава Непопа на посаді директора ка пе, а у дві тисячі вісімнадцятому взагалі призначив його своїм заступником. Імовірно, вуса Непопа якось підказали йому, що можна непогано нажитися на реконструкції нашого з вами улюбленого зоопарку. Так, у дві тисячі двадцять третьому році завершили досудове розслідування щодо столичних посадовців і підрядника, яких підозрювали у розтраті двох мільйонів бюджетних коштів при реконструкції Київського зоопарку. Як з'ясувало слідство, у дві тисячі сімнадцятому році між комунальним підприємством «Житлоінвестбуд» на чолі з Непопом та приватним товариством був укладений договір на реконструкцію зимового павільйону для приматів у Київському зоопарку.
Правоохоронці підозрювали, що підрядник уніс неправдиві дані про обсяг виконаних будівельних робіт. Зазначимо, що за висновками експертиз через завищення вартості виконаних робіт столичний бюджет зазнав збитків на понад два мільйони гривень. Початок реконструкції викликав серйозне занепокоєння активістів. ка пе «Житлоінвест У К Б» зруйнувало у столичному зоопарку павільйон для мавп, чибисів та пеліканів, створюючи загрозу для тварин. Нібито, щоб збудувати на його місці готель, ресторан та багатоповерховий паркінг. У заступника Кличка все в повному ажурі. Згідно з декларацією чиновника за дві тисячі сімнадцятий рік, він має майже півтори тисячі квадратних метрів землі в Броварському районі, а також будинок на п'ятсот квадратів. На дружину Непопа записаний дачний будинок в Віті Поштовій на півтисячі квадратних метрів, квартира в Києві на сто двадцять квадратів і земельна ділянка площею майже півтори тисячі квадратних метрів. Із засобами пересування у колишнього директора ка пе також все гаразд. Він має Lexus дві тисячі восьмого року випуску, у дружини Toyota Land Cruiser того ж року. Також на Непопа записана радянська автівка «Волга» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року випуску. Невідомо, відтюнінгована чи ні. Ну як, сподобався персонаж? А поки пишете свої відповіді в коментарі, перегляньте інші досьє заступників Кличка, наприклад, про голову фракції «Європейська солідарність» Володимира Прокопіва. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.